Всім привіт! І ось настав цей довгожданий час, коли ми можемо замовити славнозвісну 1000 гривень. 1000 гривень зимової підтримки від президента. Напевно, ми так її назвемо. І як би люди цьому не противились, скільки би листів не писали, скільки би не створювали петицій, все одно ця 1000 гривень тепер є доступною. Тому що нашій владі простіше видати по 1000 гривень, ніж налаштувати економіку так, щоб вона ефективно працювала і люди не були за межею бідності. Але, тим не менше, вона доступна і краще її отримати, ніж її не отримати. Тому переходимо в Дію. 1000 гривень ця замовляється або в Дії, або якщо ви пенсіонер, то це можна зробити у відділеннях Укрпошти тощо. Ну, в даному випадку ми її замовляємо самостійно в Дії з допомогою нашого смартфона. І так, як ви бачите, після авторизації в Дії, у мене на головному екрані ось тут є 1000 гривень зимова єпідтримка. Ось це і є та 1000 гривень, яку ми можемо отримати. Попередньо у мене було відео про те, як створити картку національного кешбеку. І це важливо, тому що цю 1000 гривень ми можемо отримати тільки на оту карту національного кешбеку. Хто не бачив того відео, то в описі під цим відео я додам оте попереднє посилання. Є одне але: додаток Дія потрібно оновити. Тому що якщо ви не оновили свій додаток уже з 1 грудня, тоді, зайшовши в Дію, ви оцієї зимової єПідтримки не побачите. Тому переходимо в Play Market, оновлюємо додаток Дія, і тільки тоді заходимо в Дію, і у нас тут появиться на головній сторіночці 1000 гривень зимова єпідтримка. Натискаємо на цю зимову єпідтримку пальцем. Вітаємо! Отримайте 1000 гривень зимової єпідтримки на картку Національний кешбек. Щоб отримати виплату, потрібно перебувати в Україні, Дія перевірить дані прикордонної служби, бла-бла-бла, все зрозуміло. Бути старшим за 18 років, ну, потрібно бути повнолітнім. Відкрити картку Національний кешбек. Це те, про що я вам уже казав. Подання заяви доступне до 28 лютого 2025 року, тобто з першого дня зими по останній день зими. На що можна витратити кошти? Ну, кошти можна витрачати практично на всі продукти в Україні, тобто це комунальні платежі, медичні послуги, ліки, транспорт, книги тощо. Внизу натискаємо чорну кнопочку «Розпочати». Далі нам потрібно обрати, для кого призначена ця виплата. Вона може бути для вас, може бути для ваших дітей. Але, як ви бачите, тут повідомлення про те, що для дітей поки що це не зовсім правильно реалізовано в Дії, тому можуть виникати деякі труднощі. Але вони з цим борються. І так, ми робимо це для себе, натискаємо «Для мене» кнопочку. Появляється внизу кнопочка чорна «Далі», натискаємо «Далі». Далі нам потрібно обрати рахуночок для виплати. І саме для цього, ще раз нагадую, картка Національний кешбек потрібна. У нас вона є, у нас вона одна, їх може бути кілька. Натискаємо, обираємо свою карту.
Натискаємо пальцем на відповідну карту, на відповідний пункт меню. Можна також, якщо у вас ще її нема, внизу натискаємо «Відкрити», ну і відкриваємо відповідно цю картку у якомусь із банків. У мене є відео на рахунок Ощаду, але її можна відкрити в Монобанку, в Приваті та й, напевно, в інших банках. І так, ми обираємо нашу карту національного кешбеку, натискаємо внизу кнопочку чорну «Далі». Далі нас дія просить перевірити свої дані, але в принципі ця сама дія підтягнула ці дані, тому що тут можна перевіряти, я не знаю. Опускаємося вниз, натискаємо галочку ось тут «Я знаходжусь на території України» і натискаємо чорну кнопочку «Надіслати». Виплату замовлено. Очікуйте повідомлення від банку про зарахування коштів на картку національного кешбеку. Натискаємо «Зрозуміло». І в принципі на цьому все. Ми замовили виплату 1000 гривень зимової єПідтримки, і тепер нам залишається тільки очікувати, коли вона залетить до нас на рахунок. В коментарях, якщо буде цікаво, то я відпишу, коли вона залетить на цей рахуночок, але нічого не обіцяю, тому що я сам ще не знаю, коли вона залетить. Може, це буде завтра, а може, це буде через тиждень, можливо, взагалі в лютому, поки що я не знаю і по термінах не зрозуміло.
Хоча, як ви можете бачити, сама Дія обіцяє через 10 днів зарахувати кошти.
Але заявочку ми зробили, все, що від нас вимагається для того, щоб ми її отримали, ми це реалізували. На цьому вам дякую за увагу, кому воно допомогло, кому мої відео корисні, не забудьте підписатися на канал та буду вдячний за ваші лайки. До нових зустрічей у нас на каналі.